Сьогодні розглянемо, як вставляти неформатований текст в програму Microsoft Office Word і для чого це потрібно. Якщо ми просто скопіюємо текст, наприклад, з будь-якої веб-сторінки, і вставимо його в Word, він буде неформатованим, тобто буде містити вже тип шрифту, розмір шрифту, певні стилі і тому подібне. Для того, щоб додати неформатований текст, необхідно натиснути на стрілку біля кнопки «Вставити». Далі на іконку з літерою А. Таким чином, увесь текст, який ми вставили, буде неформатованим. Змінимо мову на українську та спробуємо очистити форматування для верхнього абзацу, тобто для абзацу, у якому форматований текст. Для цього виділяємо його зручним способом та в меню «Основне» натискаємо на літеру А з ластиком, тобто очистити все форматування. І так, формат очистився, але залишилися посилання. Якщо їх потрібно видалити всі зараз, то робимо наступне. Виділяємо текст із гіперпосиланнями та натискаємо на комбінацію клавіш. Спочатку Ctrl, тоді Shift і тоді F дев'ять. Якщо у вашому ноутбуці є функціональна клавіша, скорочено F N, то потрібно натиснути спочатку її, далі Ctrl, Shift і F дев'ять. Таким чином всі гіперпосилання будуть видалені. Існує інший спосіб ставити неформатований текст. Для цього скопійований текст потрібно вставити в блокнот, потім виділити його в блокноті та вирізати або скопіювати, після чого вставити в редактор Microsoft Office Word. Таким чином вставлений текст також буде неформатованим. Після даних дій ви можете форматувати текст так, як для вас необхідно.